Всім доброго дня, дорогі друзі та підписники. В цьому відео я розповім, як робив мангал з диску на 13, тобто жигульовського диска. Назбиралось трохи металолому. Серед них знайшов два таких от диска з Жигуля, тобто вазівських диска. Вибрав такого, що отвори в ньому такі кругленькі, бо є такі продовгуваті, такі величезні, а маленькі кругленькі ці якраз підуть на те, щоб обдув жару був хороший і щоб жар не вивалювався з самого мангала. Ну, такий от диск буде саме то. Ну що ж, контрольний огляд, подивився, покрутив. Думаю, так, чекай, схожий він на якогось бліна мені схожий. Потрібно обрізати нижній кант, щоб він мав форму якогось такого ніби казана. Бо занадто такий він, ну, занадто такий є, як є, як диск до автомобіля. А так зріжеться, то буде схожий трошки на якогось, кажу, форму якоїсь каструлі казана прийме. Намітивши, прицілившись, розмітивши гарненько все. Ну що ж, переходимо до різки. Купив новий диск, поставив на болгарку. І, до речі, хватило півдиска всього-навсього використав, бо я думав, що дисків 3, мабуть, піде на виготовлення цього мангалу. Ні, одного диска цілком було достатньо. От зрізаємо таке кільце, і це кільце не викидаємо, це кільце нам потім знадобиться. А в нас вийшов такий от чудовий казанок. Такої от форми, вже на що схожий, вже не так схожий на диск. Ну і рівняємо його, тому що вже він своє відходив і їздив де попало і як попало. І трохи вже деформований. Потрібно трошки підрівняти канти, щоб був схожий на ляльку. Так, далі плавно переходимо до зварювальних робіт. Для початку зачистимо. В диску є величезний отвір, ну там, де ця ступиця, чи як воно, ступичний подшипник стояв. І цей величезний отвір потрібно буде якось залатати, заварити. Ну, для початку все гарно зачистимо. Ну що ж, переходимо до зварювальних робіт. Очі. Бережемо очі.
З динаміка, з колонки якось знайшов таку от залізку, яка сюди, ну, прямо як тут була. Залізка магнітиться, тобто, значить, привариться гарно. Зварювальник з мене, звісно, ніякий. Я другий раз в житті тримаю зварювальний автомат, апарат чи як він. Тобто недавно придбав і саме вчуся. Але вже як вмію, так вмію. Якось так потихеньку, такими сопликами. І процес пішов. Прошу зварювальників, професіоналів, не судити мене строго. Як вже вмію, так вмію. Вчитися почав недавно. І вийшло от якось так. От такий от результат. Зараз це все діло гарненько зачистимо. Подивимося, де сварка прихватилась, де не прихватилась. Де не прихватилась, там ще раз торкнемо. От. Але мені здається, що вийшло все з першого разу і доволі непогано. От вийшло якось так. Триматись буде. От знайшов я таку от стойку. Спочатку в мене була інша ідея, як воно буде стояти, але це знайшов таку стойку випадково і думаю, так, чекай ну. Або так буде, туди додамо ножку таку трубочку, і будемо на цій тринозі стояти, або спробуємо взяти такі от три трубки, приварити по кругу і всередину вставити ще тонші трубочки такі от. Мангал важливо, щоб він у нас був розкладний, щоб він займав мало місця в багажнику. Покрутивши, подумавши, я все-таки, як то кажуть, в роздумі. І все-таки вирішив вернутися до цієї ж триноги. Все-таки вона мені якось більше сподобалася, більш якась компактніша і, мабуть, краща. Маючи такий шматок трубки з карнизу, радянського карнизу, забив його туди. Трубка надійно доволі груба. Я навіть здивувався, подивіться на товщину трубки. Це трубка на карнизі була. Це з цієї трубки можна стріляти навіть. Подивіться, яка товщина стін. Витримає що завгодно. Легенько прихватив її, аби не загубилася. Хоча вона і так доволі крепко тримається, як я туди її забив. Але все ж таки краще підварити.
Поки варив, то автомати на лічильнику світла вибивало, ну не знаю, мабуть, разів 50. Бігав туди-сюди, туди-сюди. Я далі зрозумів, що все-таки мої автомати на лічильнику не витримують напругу від електрозварювального цього апарату. Тобто в мене автомати на 25 Вт, а вже як я потім почитав в інтернеті, потрібно не менше 50. Але зараз міняти автомати було недоречно. Я якось горем пополам, бігаючи, постійно включаючи, якось таки варив. Ну що ж, приступимо до верхньої частини мангала. Озброївшись такою трубкою від сідла велосипеда, ми зараз її приваримо до верхньої частини нашого мангала. Таким чином вийде така от складна приспособа, яка буде в трубка та входити одна в одну. Тобто на нижній стойці тонша трубка, а тут вже в нас вища така от трубочка, яка буде входити одна в одну. Ну що ж, вийшло якось так. Випробовуємо, що воно скаже. Ну, кривизна трохи присутня, але в цілому вже потихеньку щось вимальовується. Зараз він виглядає якось доволі пусто, но все ж таки тримається надійно. Не падає, не шатається. Отак от розбирається легенько і доволі зручно. Випадково знайшов такий от ободок з старої діжки. Це не обов'язково, але я глянув, що він так якось гарно сюди підходить по розмірам, як то кажуть, як тут і був. Я вирішив такою сюди доварити. Він додасть висоти мангалу. Ну і, мабуть, воно від того буде лучше трохи, я навіть не знаю. Але думаю, чому б не приварити? Раз уже попався мені на очі, значить, приваримо його також сюди. Вийшло так от. Добавив висоти йому трошки. Мені подобається. Красиво, стильно і практично, <laughs> надійно. Поїхали далі. Черга дійшла до цього ободку, який ми зрізали на початку відео. І цей обод послугує нам якби основою для сітки на барбекю. Він сюди гарненько входить, він тут був. От знайшлась така от сітка, яку ми зараз відкусимо та потихеньку будемо пробувати і наварювати на сам цей ободок.
Відкушується вона легенько. І заморочуватись по кругу її кусати я не став, відкусив просто так по квадрату. Потім, думаю, навару і болгарочкою акуратненько відріжу все лишнє. Переклав, сходиться все, приварив і відрізав. І ви знаєте, вийшла доволі непогана така от сіточка. Не хватає ще поки ручок на неї, які я приварю пізніше. А так, мене все влаштовує. Готуємо ручки. Такого от на бистру руку зробив трубогиба. Задля того, щоб вигнути акуратно такі от ручечки. І от що у нас вийшло. Одну сюди і другу навпроти. Приварили. І маємо такий от друшлячок, таке от ситочко, що сюди можна положити якусь сосиску, якийсь шматок м'яса. Я думаю, буде служити. Далі, задля того, щоб нам можна було покласти шампури, я приварив такі от болти, такі от шпильки. Потім я на них наварю якби такого рогачики, на які будуть ложитися поперечні реєчки. Ну, таке, як то, знаєте, на природі колись робили. От такі от рогачі приварив. Сюди покладеться поперечна планка, рейка, і на неї будуть кластися самі от шампури. Якось так це виглядатиме. Отак от потихеньку-потихеньку у нас ще щось вимальовується, але він далі залишається все-таки якийсь порожній і щось йому ще не вистачає. Занадто він якийсь порожній. І коли я ходив в магазин по фарбу для мангалів, я побачив такі прибамбасики, тобто холодна ковка. Я не думаючи, зразу взяв, думаю, це те, що потрібно. І вирішив от наварити сюди, під верх такі от, як то вензеля якісь такі, з трьох, з чотирьох боків наварити їх. І взяв такі от ручечки. Я думаю, буде шикарно. Просто шикарно.
Ну що ж, отак от вийшло у нас, коли я вже приварив цю ковку. Вже вимальовується вже таке якийсь як квітка, як якийсь бутон, кувшин. Мені подобається. Далі ручки. І сюди їх. І буде зручно, практично, собі за них можна знімати мангал, одягати. От вийшло так. Це він ще не покрашений, але вже вимальовується картинка. Ще й доволі непогано. Для першого разу, я думаю, такий от мангальчик доволі непоганий. Проблемку з великими отворами я вирішив отак. Жар не випадатиме так бистро. А ми переходимо далі. Гарненько це все діло прошліфувавши болгарочкою, зачисним кругом місця сварки, ми переходимо до покраски. От таку от придбав фарбу. Це спеціальна фарба, акрилова фарба для мангалів, для барбекю, для різних таких печей і прочого. І потихеньку-потихеньку фарбуємо це все в чорний колір. Чому чорний? Тому що якби покрасив би в білий, то після розпалки мангал все одно <laughs> став би чорний. Я думаю, що чорна фарба для мангала — це саме те, що потрібно. Потім зрозумів, що маску потрібно одягати, бо дійсно надихався нею. Ну, вже він мені, звісно, подобається. Це просто бомба. Моя робота добігає фіналу. На цей мангал в мене пішло 2 дні. Пішло тому, що я постійно щось шукав. Якби в мене все було під рукою, я б зробив його за півдня. А тут постійно треба було робити з того, що попаде під руки. Ну, завершальна фішка цього мангалу — це от така от кочерга, коцюба, якою помішувати будемо жар. Ну, нехай буде. А тепер результат.
Отже, наше відео добігає кінця і настав час презентувати наш мангальчик, що в нас вийшло. Робив вперше, зварювальний апарат в житті користуюся ним друге. Нещодавно придбав. От. Ну от що в нас вийшло. Мангал доволі мені подобається. Подобається те, що він невеликих розмірів десь і цілком, цілком годно, як то кажуть, влізе в багажник автомобіля, легкового навіть автомобіля. Він розбирається, тобто ця частина знімається, такі маленькі ножки залишаються, навіть можна поставити. От нижня частина складається і виходить отак от якось. Тобто цілком, цілком компактно залізе в будь-який багажник. От. Так як склався, так і розклався. Ножички раз. І натягаємо. Я не став тут робити, можна було якось зафіксувати, щоб воно тут прикручувалося, але я не бачу смисла його прикручувати, як воно і так все добре тримається. От. Висотою він десь буде до метра. Точно не скажу, не міряв. Мені це не важливо, по суті. Мені десь по пояс він виходить, що цілком зручно. Також от така от функція барбекю. Сеточка ця наварена. Скрізь акуратненько. Вроді би, ну так як <laughs> вийшло. Не сварщик, але якось вчуся. Така от. Сюди можна щось велике таке положити, якогось стейка пожарити, якусь сосиску. Ну і тут зовсім просто, на шампури дуже просто я придумав ось такі от два стержня металевих. Навіть нагадує, як на природі колись. Ну, в лісі, як виходиш, шукаєш такі от полінячки, палочки такі, ну і полінячки з дерева. А це зробив з металу такі. От сюди одну полінячку таку залізну, другу. І все, і між ними можна сміло класти шампури. Чесно, не знаю, скільки їх туди влізе. Посередині три спокійно влізе. Ну, можна по бокам ще два, то я так думаю. Не знаю, не пробував. Ну і Так на бистру руку. Така от ніби як коцюба. Там жар якийсь підгорнути, розгорнути. І цю коцюбу можна так зручненько просто поцепити на наші ці такі от вензеля холодної ковки. Ну і так все і все. Компактненько, гарненько. Мені подобається, чесно. Якось так. Ну, отже, кому сподобалося, ставить лайки. Кому не сподобалось, не ставить нічого. Підписуємось на канал. От. А далі ми подумаємо, що робити з цим мангалом, куди я його поставлю. Чи на дачу, чи десь вдома, чи можливо десь розіграти якось між підписниками, придумати якусь там, я не знаю, якийсь аукціон, чи якусь лотерейку, чи що, не знаю. Можливо, було б цікаво, правда, десь сьогодні. Я думаю, що така річ пригодилась би десь вдома. Десь таку на природу виїхати з таким от чудо-мангальчиком. Так що не пропускайте мої серії, підписуйтесь і на все добре. До зустрічі на каналі.